Спогади героя, який в перші дні вирушив на ліквідацію наслідків Чорнобильської трагедії. Василь Милькович понад двадцять років служив у поліції.
З двадцять п'ятого на двадцять шосте.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році він відправився у місто Київ для підготовки співробітників органів внутрішніх справ. Тоді двадцятидвохрічним молодиком потрапив на Чорнобильську АЕС, де в перші дні разом із колегами працював на територіях, охоплених радіацією.
Знаходилися там по шість годин. Ну, шість годин не вийшло, бо то зразу це було, це хаос. Ніхто не знав, що робити, по вісім знаходилися годин. Солдатів жалко. Вони без ніякого захисту майже були, такі давали, тільки як кожен, і він біжить наверх, лопатою відти кинув. Наказ це є наказ.
У званні старшого прапорщика у дві тисячі третьому році чоловік пішов у відставку. Нині він і надалі активно підтримує громадську позицію та входить до Чернівецької обласної ветеранської організації Асоціація ветеранів ем ве ес України. Нагадаємо, двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року під час експерименту на четвертому реакторі Чорнобильської атомної електростанції сталися два вибухи. В атмосферу Землі вирвалась хмара радіоактивного пилу. Щороку у ці дні в Україні вшановують пам'ять ліквідаторів, адже це день найбільшої в історії людства техногенної катастрофи. Катерина Гура, Максим Берник, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.